Чому ми так часто втрачаємо момент зараз? Чому наш розум не дозволяє нам просто бути в теперішньому? Справа не лише в багатозадачності чи гаджетах, тут цілий комплекс причин. Насамперед, ми захлинаємось від інформації та справ, постійно розриваючись між завданнями. Наша увага не витримує цієї розпорошеності, а звичка до багатозадачності лише погіршує ситуацію. Коли ми намагаємось охопити більше, наш розум відволікається на все, крім теперішнього моменту. Друга причина – цифрове перенасичення. Соціальні мережі та нотифікації витягують нас із реальності, тримаючи в потоці нескінченних новин і повідомлень. Ми дивимося на екран замість того, щоб проживати моменти нашого життя. І, звичайно, наші внутрішні тривоги. Ми часто застрягаємо в минулому або переживаємо за майбутнє, навіть не помічаючи, як теперішнє проходить повз нас. Хвилювання і тривога забирають нашу увагу, відбираючи можливість насолоджуватися зараз. Як же повернути цей момент? Почніть із простих речей. По-перше, зверніть увагу на дихання. Навіть кілька глибоких вдихів можуть повернути вас до теперішнього.